Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, традиційно запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів. До вашої уваги хочу зробити огляд ось нового такого виробу, який зараз з'явиться на всіх ресурсах. Це акумуляторна помпова вакуумна присоска автоматична з діаметром 150 мм. Ринок таких присосок насичується, їх стає все більше. Тому, звісно, я впевнений, що вам буде цікаво, як вона себе поведе, яка моя думка про цю присоску. Присоска постачається в кейсі, постачається з захистом, який ви можете зберігати її без кейса, обладнана з білою резиною, бо деякі майстри, котрі не хочуть перед роботою почистити <laughs> резину чорну, деякі, але рідкі майстри кажуть, що вона залишає сліди. В моєму випадку жодна присоска, яка в наявності була в Шиджинг і, наприклад, Bihui, не залишає слідів. Але тут стала біла вже резина, вона доволі м'яка. Тут присутні 4 бортика, присутній вакуометр, який контролює тиск. Крім того, що є вакуометр, коли ви включаєте, ви можете контролювати тиск, коли дивитесь на зелену лампочку. Якщо горить зелена лампочка, значить тиск нормальний і можете працювати. Для того, щоб зняти, два рази натиснули, спрацьовує клапан і можна зняти присоску. Ну, достойне рішення, дуже зручне. Яка головна перевага над традиційними 200, ну, які мають приблизно біля 200 мм? Перевага в тому, що ви можете присмоктатися до дуже вузенької плитки. Наприклад, якщо перед вами ось така паркетна плитка 150 мм, і ви запросто можете присмоктатися і її переносити.
Які недоліки? Самий такий великий недолік, можливо, в мене рука велика, але я не можу міцно її тримати. В мене оці частини врізуються в руку. Тому ну, мені незручно. Мені незручно. Можливо, у кого рука буде менше, тому зручно буде тримати. Манометр не мішає, вакуометр, але оці края мені впираються в руку, мені незручно. Я би собі купляв би для ось такої плитки традиційні вакуумні, але якісні присоски від Siri, наприклад, або Raimondi, які гарантовано тримають любу поверхню, в тому числі і шершаву. Але це моя особиста думка. Я впевнений, що цей виріб буде користуватися попитом, і зараз я перевірю його традиційно. Я завжди перевіряю на різних поверхнях. Перше, я перевіряю на поверхні гладка поверхня. Він дуже швидко накачується. Давайте спробуємо. Ну, на гладкій поверхні це бокове навантаження. Чи вона... Ні, він тримає бокове навантаження запросто. Наступне. Давайте спробуємо на шероховатій плитці. Тут традиційно, якщо ви бачите, шероховата треба трошки прижати, щоб почався тиск. І ви бачите, що він стоїть, резина м'яка, і він навіть не спускає. Це дуже добре. Давайте більш складне завдання дамо. Ну, наприклад, ось таку поверхню, щоб вам було видно. Так, цю поверхню він не бере. Він не бере взагалі. Давайте яку він візьме. Так, цю також не бере. О! Ту поверхню, яка, бачите, вона не має таких випуклостей, він взяв. Але стрілочка падає. Зараз ви подивитесь, як стрілочка потихеньку падає. І теоретично має дійти до... А, навіть не дійшла до червоної зони, включилася і підкачалась. Дуже швидко підкачалася, немає у мене претензій. Наступне, що я особисто, що мені прошу звернути увагу. Коли ви будете заряджати цей девайс, дуже уважно відхиляйте оцю приспособу, <laughs> бо вона у мені відірвалася. Вона дуже легко витягується і туди-назад дуже складно вставити цю резиночку. Заряджається, бачите, тут звичайний Type-C вихід. Я впевнений, що у вас є телефон і ви зможете зарядити цей пристрій.
Ось такий коротенький огляд. Хочу зазначити, що на ринку присутні ще декілька присосок, але 200. Це механік від Дістара. Особливістю механіка, що він єдиний з мені відомих присосок обладнав резину, тут не резина, а силікон. Це має свої плюси і мінуси, але довговічність силікона, я впевнений, і він, відповідно, і дорожче. Є присоски традиційні, які одні з перших з'явилися. Це Bihui з чорною резиною. Як на мене, у них і у Дістара, у них, яка у них перевага? Це тут є табло, на якому ви бачите, який вакуум створюється. Так само і у Дістара, так само таке саме табло. Як на мене, майстрам, які вибирають, це найбільш і подобається. І, звісно, кріплення, рука, ну просто фантастично, класно сидить. І традиційно, найперша, яка з'явилася, як на мене, одна з кращих, вона вже змінилася, вони зробили тут резину білу, це Шиджинг. Як на мене, достойний варіант, який... Так, давайте його включимо. Довго він включається. Він працює. Так, давайте перевіримо, чи він тут буде працювати. Там, де не... Бачите, він також не хоче працювати на такій поверхні. А ну-ка тут, на тій поверхні, де працював Fixtool, він також працює. І так само потихеньку повзе стрілочка. А ні, не повзе. Бачите, взагалі стоїть на місці. А ну-ка, давайте тепер перевіримо на цій самій поверхні. Так, вакуум спустили. Так, а ну-ка, давайте Bihui. Так, Bihui. Він тримає, але швидко падає тиск. Так, а ну-ка, спробуємо механік. Особливо силікон, він присмоктується навіть і не треба вакуум створювати.
Бачите, механік навіть повільніше спадає тиск в силікона, ніж у Bihui, там де резина. Я так розумію, на цій поверхні він краще працює. Ну, крім того, що ми зробили огляд самої маленької присоски, ми ще порівняли, як вона працює, як інші автоматичні присоски працюють. Звертайтесь до мене, хочете максимальну інформацію отримувати по приспособам для плиточника, так це до мене. Але це не головне. Головне, якщо не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Я з сім'єю багато що вже поставили. Останнє, що ми поставили, це 10 дронів. Пам'ятайте, 3 дрона – це одне умиротворення окупанта. Тому не працюєш, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!